Що, Саша, часто в тебе були проблеми у шлюбі?
Ні, ніколи, жодної проблеми.
Так, у нас немає проблем. У нас все добре. А от у людей в сьогоднішніх історіях є проблеми, і ми їх зараз обговоримо. Погнали!
Побігли. По конях.
Я викинула колекцію чоловіка, і тепер він зі мною не розмовляє. Мій чоловік вважає себе знавцем мистецтва, хоча це не так. Він заповнив свій домашній кабінет і передпокій колекцією, яку успадкував від дідуся. Справа в тому, що його дідуся ошукали, і більшість картин, статуеток та артефактів є підробками або репродукціями. Справжніх експонатів дуже мало. Мій чоловік про це знає, але йому з дитинства подобалася ця колекція. Він продовжував доповнювати її репродукціями чи підробками, щоб не розорити нас. Чесно кажучи, я терпіти не могла ці дешеві дрібнички. Його передпокій і кабінет виглядали дуже дешево, як дитяче уявлення про музей. 2 тижні тому він поїхав у подорож, і я скористалася нагодою, щоб зібрати всю колекцію, винести її у гараж і зробити рестайлінг його офісу. Я знала, що він засмутиться, але думала, що врешті-решт змириться. Коли чоловік повернувся, то став мовчазним. Я пояснила йому, що не викинула жодної з дрібничок, а просто винесла їх на зберігання, і що його кімната мені тепер подобається набагато більше. Його бабусі варто було зробити те саме для його дідуся. Він сказав, що решта будинку і так в моєму стилі, і він з цим змирився, але кабінет і передпокій – це його особистий простір. Я запевнила його, що з часом йому сподобається, але минув тиждень, і він виглядає пригніченим. Він перестав проводити час у своїй кімнаті, майже не розмовляє зі мною і навіть відмовляється від близькості. Він поводиться байдуже. Тепер мені здається, що я переступила межу. Я подумаю про те, щоб вибачитися і забрати його речі назад в офіс.
Прям дуже жорстко, що вона не дає йому якоїсь свободи.
Угу, да. Якщо у неї весь будинок є для того, щоб, типу, оформити, то залиш йому хоча б якусь маленьку частинку для нього. Типу, і взагалі прикольніше, коли ви двоє, типу, оформляєте будинок разом, тому що ти живеш в ньому не сама, а все-таки зі своїм чоловіком. Типу, він така сама людина, і в нього теж є, йому може не подобатися весь час все бежеве, типу, навколо. Може, він хоче все різнокольорове. Ну, типу, в нього є свій кабінет, хай він там собі робить, що він хоче. Він там працює і все.
А друга штука, яка мене вибісила, то це, ну, я зроблю, я знала, що він образиться, я знала, що це неправильно, але я так зробила, бо мені так захотілося, бо я нагла морда.
Ага, да.
І хай він змириться. Оце класна дружина.
І, до речі, є на сторінці оновлення, я його знайшла.
Про те, що там говориться так. Я зрозуміла, що я була не права. Я вибачилась перед чоловіком і сказала, що дуже хочу повернути його колекцію і зробити його кабінет і передпокій такими, якими вони були раніше. Я також вибачилась за те, що діяла за його спиною і порушила його особистий простір. Ще я запропонувала йому виставити деякі експонати в нашій спальні та вітальні, і наступного разу, коли він захоче щось додати до своєї колекції, я заплачу за це. Він пробачив мене. Ми витратили цілий день на те, щоб повернути його речі на місце.
Ну, лайк, лайк, лайк. Дружина виправилась, вона, значить, є ця любов щира, і вона все зрозуміла. Я дуже тішуся з вирішення цієї ситуації.
Так, я теж дуже рада, вони все-таки все вирішили, розібрали як дорослі люди, і все дуже мило закінчилось.
Лайк, підписка на них теж.
Так, молодці, молодці. І це дуже приємна історія. Це на початок. Саму трешову історію я залишила на кінець, як зазвичай.
Продовжуємо.
Так. Наступна історія. Чи винна я в тому, що скасувала гендер-паті, тому що мій чоловік буде незадоволений і, можливо, піде? Мені 37 років, чоловіку 43. В нас вже є син, якому 9 років. Я зараз вагітна другою дитиною. Незважаючи на те, що у нас вже є хлопчик, якого він абсолютно обожнює, купляє йому кожну іграшку, розвагу, найкращий одяг, який той тільки захоче. Чоловік відчайдушно хоче, щоб наша друга дитина також була хлопчиком. Ми не плануємо більше дітей. Також ми не влаштовували гендер-паті для першого сина, тому що чоловік не був впевнений, чи він хоче знати стать до пологів. Плануючи вечірку, я розуміла, що розчарування в статі дитини – це нормально, і незначний смуток прийнятний. Однак є різниця між просто бажанням мати сина і зацикленістю на тому, щоб не народилась донька. Мій чоловік відноситься до другої категорії. Він походить з родини, де батько дуже сильно контролює матір і абсолютно не дає їй свободи вибору. На початку наших відносин він також поводився досить контролююче по відношенню до мене. Проте ми пропрацювали це з психологом, і на той час все стало краще. Зараз його демони повернулися. Ми домовилися, що я сама дізнаюся стать нашої дитини в лікаря. З виразу мого обличчя, думаю, він здогадався, що в нас буде дівчинка, і тепер поводиться роздратовано. Вечірка мала бути вже за тиждень, але я бачу, що з кожним днем мій чоловік стає все більш віддаленим. Він точно не зможе зробити радісний вигляд і зіпсує настрій не тільки мені, а й гостям. Тому я вирішила усе відмінити. Ми втратимо передплату за місце вечірки, фотографа, декорації тощо. Однак мого чоловіка більше турбує шкода його репутації і що про це подумають друзі і родичі. Зараз він злиться на мене, але я не зміню своєї думки.
Не одружуйтесь з такими чуваками, це прям трешак. Мене дуже трусить від людей, які думають, що повинен бути син, тільки сини. Тільки сини повинні бути на цьому світі, і все. Навіщо дівчата? Хто буде народжувати нових синів?
І як вона збирається з ним ростити доньку? Ти приколі, у них же ж донька буде. Типа вона сказала, що у них буде донька, і вона народиться.
Угу.
І це буде її тато.
Ой, Боже. Ну, це жорстко.
Типу.
Ця донька явно відчує нелюбов від баті. Come on, в жінки стрес, це вагітність, це важко, її треба підтримати всім, чим можеш, а не бути таким.
Недовольним, роздратованим ще на неї зверху.
Як ніби...
Добавляти їй. Вибач.
Це ти вибач. Як ніби не дочку мають народити, а чужого якогось, <laughs> come on.
Переходимо до наступної історії. Чоловік звільнився з роботи кілька місяців тому і тримав це в таємниці від мене. Близько 4 років тому мого чоловіка звільнили з роботи, і відтоді він вже не той, ким був раніше. У нього накопичилася величезна кількість боргів, і він не може затриматися на жодній з робіт. Колись ця людина була досить успішною. Нещодавно я дізналася, що він прикидався, що працює щонайменше 9 місяців, а насправді нібито торгував акціями в інтернеті. Він перевернув моє життя з ніг на голову, і я не знаю, скільки ще я зможу витримати. Я фінансово стабільна, маю добре оплачувану роботу, але бути одруженою з ним здається величезним ризиком. Я не знаю, що робити далі. Він просто відмовляється працювати. Він, безсумнівно, все ще у великих боргах. Я не бачу іншого виходу, окрім розлучення, щоб захистити себе фінансово на даний момент. Мені дуже сумно.
Це жорстко. Він явно від чогось залежний, бо 9 місяців – це дуже довгий термін, щоб взагалі приховувати.
Угу. Ще у коментарях вона доволі активно відповідала на поставлені запитання, і вона сказала, що терапія теж не варіант, тому що, по-перше, в них немає грошей, тому що це вона муситиме оплачувати його сеанси, а по-друге, він не сильно хоче
О, хорош. Він сам відповів на питання, що тобі робити.
розлучатися.
Тікати.
І, до речі, десь внизу в коментарях вона все-таки написала, що розпочала процес розлучення, так що вони розійдуться.
Супер. Супер.
Добре, цю історію обговорили. Переходимо до наступної. Чи я мудак за те, що дав дружині 3 варіанти?
Мені 38 років, дружині 39. Ми зустрічались ще у старших класах. Потім я поїхав у коледж, і ми розійшлись. 20 років по тому я приїхав у своє рідне місто до родичів, де випадково зустрів її. Між нами дуже легко зав'язалася розмова, і згодом ми почали зустрічатися. Єдина проблема була в тому, що ми живемо за 1200 миль один від одного. Ми почали обговорювати її переїзд до мене, і все було не так просто. Справа в тому, що у неї є маленький син. Біологічний батько проводить із ним час, але робить це дуже рідко, а також не платить аліментів. Він працює на півставки і заробляє не так багато. Зрештою, моя тодішня дівчина переїжджає до мене, і батько їхнього сина дозволяє узяти хлопчика з собою. Я кілька разів привозив батька сюди, щоб він міг провести час зі своїм сином. Ще ми відправили хлопчика до нього влітку минулого року. Одним словом, я ніколи не намагався розділити їх. Тепер до суті справи. Батько нещодавно переїхав у наше місто, щоб бути ближче до сина. І я не проти, за винятком того, що кошти проживання тут доволі високі. Батько винаймає у когось кімнату і знайшов роботу, де працює так само на півставки. Він відмовляється купувати машину і постійно просить мою дружину возити його по справах. Коли він хоче побачити їхнього сина, моя дружина повинна відвести малого до батька, а потім забрати його. Часами, коли батько не працює, він чарівним чином опиняється в нашому домі і нам доводиться годувати його і проводити з ним час. Доходить до того, що я відчуваю, що утримую цього чоловіка, тому що моя дружина домогосподарка, і за пальне та їжу плачу я. Я неодноразово обговорював це з дружиною, але вона лише каже: «Я знаю, але він батько мого сина, і я не хочу, щоб син ріс без батька». Я, звісно, все розумію, але я не вважаю, що за це повинен платити я. Тому вчора ввечері я вирішив знову поговорити з дружиною і, по суті, поставив її перед вибором. У неї є три варіанти. Варіант 1. Вона поговорить зі своїм колишнім і дасть йому зрозуміти, що вона більше не буде його особистим водієм, і він не буде тусуватися і їсти у нас вдома 3 рази на тиждень. Я запропонував поговорити з ним сам, але вона відмовилася. Варіант 2. Вона знаходить роботу і з власної кишені забезпечує батька дитини. На це вона почала злитися і сказала, що я її фінансово контролюю.
Круто.
Тоді я відповів їй, що третім варіантом буде розлучення. При цьому я не кричав і не злився. Я просто більше не збираюся утримувати її колишнього, тому що він категорично відмовляється щось робити зі своїм життям. Я люблю свою дружину і прийомного сина, але це вже занадто для мене.
Ну це жорстко, це явно нахлєбник, такий чисто зробив дитину і за рахунок неї взагалі виживає, напевно, що.
І прикол в тому, що я полазила по коментарям, посерчила, мені було цікаво, і там всі пишуть, що, типу, мені теж так здалося, просто коли я читала цю історію, що ніби дружина зраджує з колишнім чоловіком. Мені так здається, але, типу, головний персонаж історії, він цього не підтвердив. Типу, я шукала, може, він десь там оновлення якесь написав, він поки нічого не написав. Але там реально всі в коментарях, типу, тому що це дуже підозріло, що коли він просто, коли дитина була близько до нього, він з нею бачився там раз на місяць чи там на тиждень, і то не сильно, типу, хотів з ним бачитися.
Угу.
Ну, рідко, там було написано, що він рідко бачиться з дитиною. А коли він переїхав до них, він, типу, почав 3 рази на тиждень проводити час у них вдома. І, типу, чоловік же ж на роботу виїжджає, ймовірно, а дружина залишається сама вдома.
Я понял.
І він, типу, постійно дзвонить дружині, щоб вона до нього там поїхала, забрала.
От курка.
І я реально не знаю, типу, ну, там не було ніякого підтвердження цьому, але реально закрадаються такі думки, що це, типу, все дуже підозріло. І як ніби вони просто з нього тянуть бабки, щоб оплачувати їх спосіб життя.
Ну, мене прям таке відчуття склалося, але дійсно відчутно, що дружина занадто вже топить за колишнього чоловіка через те, що син повинен зростати з батьком. Ну, взагалі-то батько може і бути в ролі, ну, новий чоловік. І все. І, типу, це не обов'язково має бути біологічний батько.
Так, чоловіча фігура, по-перше. А по-друге, якщо батьку так принципово, типу, то влаштовуйся на нормальну роботу, заробляй гроші і приїжджай сам. В чому проблема? Чого його треба возити постійно?
І у цій маніпуляції, типу, ти мене фінансово щось там обмежує, так.
А контролюєш, да, це треш.
Зазвичай, коли хтось каже, що ти його контролюєш чимось, то це якраз і то є, хто контролює.
Ага, та це бред. Вона, типу, розпоряджається його грошима, як їй треба, на свого колишнього їх витрачає, і він ще її фінансово контролює. Добрий день.
Так, ну воно занадто якось нахабно, я б сказав, все доволі.
Тому я ж кажу, це все як підозріло, як ніби вони, типу, з тим мужиком домовились собі, да, і, типу, і не дають цьому.
Тусується.
Ну, коротше, дуже шкода чоловіка. Я сподіваюся, що він <laughs> прийме правильне рішення, розлучиться з нею. Але, <laughs> типу, ну, або реально дружина зрозуміє, до неї дійде, і вона, типу, прям покається, і будуть якісь докази, що вона там не зраджувала, ну, або реально розлучення, бо тут така ситуація, це прям мега крінж. Як я і обіцяла, остання історія сама жорстка. Ну, принаймні для мене вона була найцікавішою. Тому ось, запрошую вас послухати.
Готуйтесь до жесткача. Ха-ха-ха.
Так.
Я сиджу на задньому сидінні свого фургона, поки мій чоловік ниє про те, як йому було б зараз добре без мене.
<laughs> Ну, це жорстко.
Та почекай, Саша, ще історія не почалась.
Це просто сама назва жорстка. Чоловік сидить і думає про те, як би мені було краще без дружини. При дружині. Це жорстко. Це навіть без історії вже жорстко.
<laughs> Добре. Так. Ще з коледжу я заробляю тим, що пишу романтичні новели. Це дозволяє мені залишатися вдома впродовж робочого дня, а також паралельно продавати свої поробки на Etsy. Через кілька років після закінчення коледжу я зустріла Тіма. Між нами одразу спалахнула пристрасть, і після 3 років зустрічань ми одружилися і купили свій будинок. Тім заробляє з інвестицій та акцій, і ми розпоряджаємося своїми фінансами кожен окремо. Причина цьому ще й те, що Тім успадкував величезну суму грошей від своїх родичів. Я навіть підписала угоду, що не претендую на спадок. Ми оплачуємо рахунки порівну, а решту грошей використовуємо для себе. Близько року тому мені запропонували дуже вигідний контракт на написання серії романів. Я заробила 120 тисяч доларів за кілька місяців роботи. Я внесла звичну суму на спільний рахунок, а решту вирішила витратити, придбавши будинок на колесах. Тім часто їздить у відрядження на декілька днів, тому будинок на колесах дав би мені можливість вибратися з дому, поки його немає. Згодом я обрала злегка вживаний фургончик і придбала його за вигідною ціною. Коли Тім дізнався, що я купила будинок на колесах, він дуже зрадів. У нього є трейлер для подорожей, але це не те саме. Він хотів негайно взяти мій фургон у подорож по штату. Все пройшло чудово, і Тім почав планувати інші спільні подорожі. На це я м'яко нагадала йому, що головна ціль мого фургону – це щоб мені не було нудно, поки він у відрядженнях. Тім погодився і ненадовго опустив цю тему. Справа в тому, що за останні кілька тижнів Тім почав набридати мені, що він хоче брати будинок на колесах з собою у відрядження. Зазвичай його поїздки тривають 4-5 днів. Ми посварилися через те, що він мав виселити орендаря і хотів поїхати на моєму фургоні через весь штат. Я запитала його, чи можу я поїхати з ним, і Тім сказав, що він волів би, щоб я не їхала. Тоді я сказала, що якщо я не можу поїхати з ним, то він не може взяти мій будиночок на колесах. Я запропонувала йому замість цього взяти свій трейлер, на що він розлютився і вибіг з дому. Приблизно через годину він почав писати мені смс, ніби нічого не сталося, а потім сказав, що бере будинок на колесах, ніби нашої попередньої розмови ніколи не було. Я подзвонила йому і спробувала логічно пояснити, що він щойно придбав новий пікап і не дозволяє ним користуватись за його відсутності. То чому він повинен забирати мій будинок на колесах, коли я не їду в поїздку? Врешті-решт, Тім сказав, що я можу поїхати з ним, якщо це так багато для мене значить. Я погодилась і тепер про це шкодую. Я сиджу на задньому сидінні власного фургона з чоловіком, який не дозволяє мені торкатися керма. Минуло вже 3 дні з початку нашої подорожі, а Тім тільки робить те, що ниє про те, якою чудовою була б ця поїздка, якби мене не було з ним.
Це змусило мене поставити під сумнів усе в нашому шлюбі. Від того, як ми ділимо фінанси, до того, як ми сперечаємося і функціонуємо разом. Це вперше, коли щось подібне сталося, і я не знаю, що робити в цій ситуації. Поки я набираю ці рядки, він все ще бурчить. Він ніколи раніше так не робив.
Чоловік конч просто.
Дуже дивна реакція, типу, у чоловіка.
Їдеш такий, яка б класна подорож була без моєї дружини. А взагалі дуже дивно, навіщо йому цей фургон? І в нього був же ж будиночок на колесах.
Ні, будиночок на колесах в неї.
Навпаки.
У нього є трейлер і пікап. Він їй не дозволяє пікапом користуватись, поки його нема, а її будинок, типу, хоче забирати.
Дуже дивно і шкода, що головна героїня якось не намагалась з нього інформацію висунути, тому що ми її розуміємо, а от цього чувака я взагалі не розумію. Чому саме будинок на колесах йому так потрібен? Чому він не може свій пікап з трейлером взяти? І ти такий, що?
Дуже хороше запитання. І відповідь на нього є у наступній частині цієї історії. <laughs> Тому що є друга частина.
Десерт на кінець.
Я знайшла її теж. Оновлення.
Ну, давай, давай.
Ти готовий зрозуміти цього чоловіка?
Я дуже готовий. Я уважно слухаю.
Деякі люди з Реддіту запідозрили, що, можливо, мій чоловік планував мені зрадити, і ця думка не вилазила в мене з голови. Я не пишаюсь собою, але коли він був за кермом фургону, я узяла його планшет і почала перевіряти переписки. Спершу я нічого не знайшла, але потім вирішила також перевірити відправлені імейли. Там я побачила його повідомлення колишній, де він писав щось типу «Не можу дочекатися нашої зустрічі. Я так сумував за твоїми губами». <laughs> Просто це смішно, вибач. Мені було огидно, але я намагалася зберігати спокій. Ми їхали в інший штат і планували зупинитися в будинку його матері. Як я зрозуміла, Тім планував зробити романтичну подорож штатом зі своєю колишньою в моєму фургоні.
Ну, це жорстко прям.
Я сфотографувала електронні листи і відправила їх собі, щоб зберегти доказ. Потім я намагалася поводитися так, ніби все гаразд. Я навіть вибачилася за свою поведінку. Тім сказав, що він мене пробачає. Який великодушний.
Дякую, Тім. Дякую, що всіх нас пробачив.
Ми приїхали до його мами, і я вигадала причину, що мені треба переодягнутися, щоб залишитися самій у фургоні. Тім зайшов до будинку без мене, і я почала складати весь його одяг і речі у сміттєвий пакет. Потім я зайшла в будинок, де Тім сидів зі своєю мамою на кухні. Він запитав мене, чому у мене сміттєвий пакет. І я відповіла, що це його одяг, і далі я їду сама.
Тім тоді розлютився і запитав мене, якого біса я роблю. А його мама була просто розгублена. Вона запитала мене, що відбувається, і я сказала їй: я й сама не знаю. Я чекаю, поки Тім пояснить, чому він планував зрадити мене зі своєю колишньою.
Хорош. Хай мамка знає.
Мама Тіма...
Вибач, будь ласка. Хай мамка знає, хай всі знають. І те, що вона захотіла сама поїхати, я такий думаю, ну, поїдь сама, просто не пакуй його навіть речі, десь там викинь їх по дорозі і все. Їдь, їдь на всі чотири сторони просто від нього, він хай собі пішкадралом лупашить додому і все. Конь.
Так, мені здається, при батьках його, типу, викрити – це найкраще, що може бути. Тому що, ну, типу, він уже нікуди не відвертиться. Мама Тіма почала плакати і кричати на Тіма, а він намагався її заспокоїти. Його мама щиро віруюча людина, і їй було неймовірно соромно за свого сина. Тім навіть не намагався вибачитися переді мною. Натомість він <laughs> Тім навіть не намагався вибачитися переді мною. Натомість він бігав за своєю матір'ю, просячи вибачення у неї. Це змусило її плакати ще сильніше. Вона обійняла мене і сказала, щоб я йшла додому, а вона сама розбереться зі своїм сином. Я подякувала їй, взяла у Тіма ключі від фургона, які він спершу не хотів віддавати, і пішла. Я їхала додому зі сльозами на очах, але принаймні я позбулася свого козла чоловіка. Тім зателефонував мені наступного дня і благав повернутися до нього. Він сказав, що все це було помилкою, що йому шкода. Я запитала його, чому він не вибачився ще в будинку своєї матері. Я сказала, що йому байдуже, що він мене зрадив, і все, що його турбує, це те, як погано він виглядає в очах своєї сім'ї. Він намагався щось пояснити, але я обірвала його і поклала слухавку. Я заблокувала його в усіх соціальних мережах і відтоді нічого про нього не чула. Ми розлучилися, і я отримала навіть більше грошей, ніж думала. Фургон також залишився мені. В мене все добре, з тих пір я розлучена і щаслива.
Жорстко, що розлучена і щаслива, як зважена і щаслива.
Так, зазвичай так кажуть, типу, щасливо одружена, а вона щасливо розлучена.
Так. Щастя не в шлюбі. Але шлюб...
Може бути щастям.
Так. Коротше. Мужик конч. Ще й ключі не віддавав. От за ключі прям такі, ти що? Ти... Це мій фургон, віддай, паскуда.
Проникся. Саша вже уявив, що це його фургон, вже просто...
Це мій фургон, віддай фургон.
<laughs>
Віддай фургон.
Мужик жорсткий паскуда. Я коли прочитала, я була в шоці. Я така, о, блін, я точно маю це, типу, розповісти. Хоча історія була трошечки довга, із двох частин, але я все одно дуже хотіла розповісти, тому що це прям треш. Я прям не очікувала, типу, що виявиться, що він хотів зрадити в цьому фургоні. Хоча ти, блін, сам здогадався, ну, тому що ти зразу такий, а для чого йому треба цей фургон? А я така думаю, блін, Саша таке влучне запитання поставив.
<laughs> Ну, бо це занадто палівно, на нього є все, щоб і їхати кудись, і там якось жити в цих поїздках, а він хоче саме цей будинок.
<laughs> Зараз дізнається, для чого.
Ну, я розумію, що він просторіший, так, luxury, щось там краще є.
Luxury.
І думаю, ну навіщо йому? І він ще так рветься і забороняє дружині його брати і всяке таке.
Ага.
І їдемо разом. Ні-ні-ні. Їхати оце в дорозі, казати, як би класно було без дружини. Без дружини що класно? Тільки зраджувати не знаю.
Як би класно було без дружини. Тут би зараз була така соска. <laughs> Замість тебе. А так тут ти.
Так.
Кошмар.
Так що да, надіюсь, цього мужика нічого не вийшло там з тою колишньою, щоб він прям сів в калюжу.
<laughs> Так. Це були всі історії на сьогодні. Дякуємо вам за вашу увагу.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, не соромтеся і підписуйтесь на канал.
Так, дякуємо, па-па!
Па-па!